Ні, ну отак вообще капець, це так замаскировано в тебе, Васильович. А? Оно де який! Ого! Крутяк. Це просто крутяк. Ти вже привик? Кажи всім доброго дня, слава Україні, слава нашим Збройним силам України, не ховайся.
Доброго ранку.
Так що Васильович не тільки їздить на Донбас і працює на роботі, оказується, в нього на ничці тут є виноград. Скільки до тебе заходжу в двір, от реально, я його не бачив. І я це зайшов всередину, я трошки охренів, якщо чесно.
Ні, ну там он трошки теж є.
Чуєш, ти мене мотивуєш, може я постарію, да може ну їх нахер ті свині, може займемося виноробством чи ж крафтовим, а?
Да, виноград. Легко, да, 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 да.
Так що, друзяки, от така ситуація, нічого, що да, я трошки засніму. Це ж мотивація для людей, що не тільки треба десь там жити за рахунок чиїсь, як я живу, да, там збираю кошти, а тримати домашнє господарство і... Бляха, ну реально прикольно. А ну, друзяки, напишете коментар, як вам така ситуація. Що це за виноград, Василь, як він називається?
Та тут разного хватає.
Я поняв, це Лихнівський, е, тобто в честь названий Анатолія Васильовича Лихно.
Ага.
Це Євгенівський, я так зрозумів, да?
Да, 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 да.
О, так і на, так народжуються нові сорти винограду. Я кажу, чи що це за картопля? Кажу, березанська, шелудьківська, поняв? І воно ж, коли ти кожен рік одне те саме говориш, люди привикають, і вони вже називають, можуть вже на базар прийти і спитати, а у вас немає шелудьківської картоплі на посадку? От людям нав'язувати, нав'язувати. Реально, Васильович, тобі шана, я не знаю, коли ти це все діло співаєш, але це реально круто. А, воно написано, рата... Що?
Да, то, тут ні, тут то молоді, то не то.
То не той, ні? Бо я ще то був би таке, таке названня крутяк. Ні, ну це такий ще класний.
А насправді це поганенько, це поганенько.
Синенький. Це поган... поганенький? І за те, що була жара, да?
Весною примерз, потім жара, і
Крутяк. Ну, і давно ти цим займаєшся?
трохи є.
Трохи є? Нечаянно? Ну, а як розпочав?
Посадив і розпочав.
Ну, у нас всі, коли переїжджають жити у хату з квартири, починають садити щось, да?
Да, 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 да.
Але ж тоді за щось ціпляються і починають цим займатися, да? Крутяк, а що ти ще робиш з нього? <laughs> Вино роблять з винограду. От мені ще там нравиться, а це його. Ну та я бачив. Я, оцього я не бачив. Це взагалі капець. На самій землі дивіться, яка здоровенна громадіна. Так що картопля то все фігня, всі кажуть, в принципі. Я згоден, і Васильович так каже. Ну, але він любить виноград, а я люблю картоплю. А це, мабуть, самий старий, да?
Ні, це не, це не виноград, це, це ось саме це.
Це не виноград? В смислі, а що це за дерево таке?
Ну там просто росло дерево.
Це не виноград. Але так замаскирував, що це наче виноград.
Це виноград.
І такі, як лошари, як Шелудько, так можуть Ну це, звісно, класний. Це такі, як на базарі продається. Ну, якось, знаєш, в дитинстві колись виноград малювали завжди оцей такий маленький, синенький, і ще був отакий кругленький, ну отакий.
Лідія, типу, да?
А я не знаю, як він називає. Ну це, звісно, взагалі капець. <laughs> Ну це я, якщо чесно, я до того, скільки кого сюди приходив, я голову не піднімав і не бачив. Дивіться, яка красота. Ну це просто жесть. І це ж він солодкий, так? Да?
Поки ще ні.
Поки ще пробувати не можна, так? Да?
Воно там під собою.
Це просто капець. Отут можна пробувати, так? Да?
Та теж таке, да.
Це ти, те, що казав, сьогодні робота в тебе. Зранку встав. Друзі, я вам чесно скажу, він безцінний, цей виноград. Я реально не їм винограду. А в тебе, бачу, їм.
Ну, це без косточки, це кишмиш.
Бо це для мене, щоб не вдавився. Реально, друзі, бомба. Капець, Васильович, я тебе люблю. Реально добрий. Хреновий?
Да.
А це ті персики, що типа я їв, да?
Так точно.
Вже нема?
Є?
Є? Вже можна залізти знизу?
Да.
Ого, який. Ото віточка. Та ти ж вже скільки ж його вже пообривав, мабуть, скільки, да?
Да.
Ви бачили, які чи. Але ж раніше цього всього в нас не родило, е?
Не родило, да.
А це із-за чого, що клімат змінився, да?
Пішло, пішло, тепло пішло, да.
Крутяк. А він каже, що ти каже, у мене ще, каже, є виноград. А тут уже на цьому нема, це той, що раніший був, да?
Да,
Ось сюди, йолки-палки. І це вони всі різних сортів, типу, в тебе виходить, да?
да, да, да.
А що ти кажеш, зараз треба і в такий період треба щось з ним робити, обрізати там, чи це вже просто собирати вино?
Ні, то той, що пробувати вже ж готовий, треба його або продавати, або вино давити. Щось таке.
Хм, крутяк, так що може поїдемо на базарі посадимо, чуєш?
Да, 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 можна.
Ось і все ще.
Ну, таке ось трошки.
Капець, да, тут, звісно, виноград у тебе, Василь, точно треба, може, забити хрен да їхати торгувати на базар. Чуєш, так може продавати будемо? Давай рекламу якусь будемо робити, чи що?
<laughs> Так, давай.
Давай, каже, давай.
Дівч...
Так що, да, та ні, ну хай люди до тебе знають, де ти живеш.
Дівчат на базар.
Воно ще з тої сторони, нічого собі. Воно там ще цілий ряд винограду. Тут, тут, тут цілий виноградник, йолки. А я скільки разів у тебе був, ніколи не звертав на це увагу, друзі. Це просто капець. Але це ж теж труда скільки, да? В свободне від роботи время, з дванадцятої ночі до ранку.
Пацани, виноградом не займайтесь, бо це така жопа.
Ні? Да?
<laughs>
Важко.
Ну, то що треба постійно, постійно треба з ним, да.
Часу треба. І обробляти треба. На зиму його прикопувати треба.
Обробляти, обрізати, на зиму прикопувати, весною викопувати і...
Підв'язувати це постійно, формувати це, це все діло.
Так, да. Так що краще свиньми займатися.
Ні, давай вже кожен буде займатися своїм, ти що, ти вже знаєш, в мене ж вже він росте, вже треба ним займатися, да?
Да.
Але реально, ну от скільки винограду, реально чистий, класний, суперовий. Так що, ну, хто хоче сильно винограду попробувати Васильовича, да, да.
Хто хоче потрахатися, тому займайтесь виноградом.
Ні, ну ми можемо продати вже, можете не цього, не трахати, як ти кажеш, да, можна просто придбати. Ну реально круто. Все таки невеличкі грони, але теж такі здорові, капець, красота. Так що, бачите, в мене получився нечайний відосик. У мене ж немає конкретного сценарію, як там деякі кажуть. Що приїхав, те й зазняв. Приїхав, побалакали про свої моменти, про свої нюанси по ребам, по автомобілям. Кстати, у нас в Ілюхи там проблема з машиною. Зараз він в Києві. Я вже до нього дзвонив на С Т О. Ну, я кажу, кольчо ми підтягнемо.
А так, даже, ну.
Отак. Так, бо я думаю, забуду тобі сказати, що з телефона поки виключу, то забуду. Якраз в ефірі тобі скажу, якщо що, то набери ще ти його. Бо я йому сказав, кольчо, пацани тебе підтримають.
Угу.
Він все, що, він же ж, ти поняв, каже, все буде нормально, все буде Україна, все буде добре. Ну, а я поки роблю наголос на виноград. Якби це був мій, я б вже казав би, друзі, кому треба виноград, пишіть на мій номер телефону нуль дев'яносто шість шістсот дев'яносто дев'ять чотири три чотири один, номер є в описі. От, питань не є. Дзвоніть, приїжджайте, свіжо зрізаний, сразу важимо, продаємо. Ціна договорна, отака красота. Ось сюди який. Воно, знаєш, як мала дитина, воно то дивиться на це все гарно, але до цього всього треба дойти. Багато людей, які живуть на етажах, вони просто навіть не розуміють, для того, щоб отримати якийсь результат в тому чи іншому напрямку, скільки це треба часу, так далі і тому подібне. Ну, але ж ми люди, які живемо в селі, хоч Василь у нас парень то городський, і робота в нього така непильна, так сказати, да? Але от до цього всього треба скільки-скільки приложити зусиль, свободне від основної роботи время, і хобі буває в деяких моментах у деяких людей переростає в основну роботу. У нас же ж тут теж люди були, хотіли посадити виноградник. Ну, уви, коли людина робила вдома, я ж цю людину знаю, я в нього був вдома, як у тебе, тоді я ще...
Угу. Ти, ти про, про Сашу кажеш?
Да, да, то я в нього був вдома, я бачив його роботу, я бачив те, що він робить, але коли вже це бізнес, то там є свої моменти. І та людина, яка просто хоче на цьому заробити і не розуміється на цьому, то тут є проблема. Тому що коли, як казав нам Таймен, ти мене не чуєш. От коли тебе, наприклад, попросили там, ну, наприклад, да, як його тоді. І він каже, надо те, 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 і в один момент фінансує, прекращають. І тоді все те, що заклалося, все йде коту під хвіст.
Угу. Угу.
Тобто людина, яка не знає від корінчика до верху, вона просто не зрозуміє саму суть, і результат може бути там аж через пару, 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 пару років, правильно? Так що, друзі, от така красота. Ну просто, Василь, ти мене вбив на повал. Ну це просто капець. А ще й воно є, ну тут його капець. Так що я продаю Васильовича виноград. Пишіть на мій номер. О, да, його тут по-тихому немає. Я собі приїхав, нарізав. От. Ні, ну це просто, дивіться, мій палець. У мене ж теж, наче я той худий, а в мене рука здорова. От, такий, як спічний коробок почти. Сірниковий.
Клас. Васильович, це не це груша чи це яблуня?
Ну тут і яблука, і це яблука, а то груша.
Ось яблука, а ось груші. Це щепа.
Це оце ж груша.
Аго, тут а скільки тут сортів?
І то груша.
Десь, щоб я твій перець не поламав.
Ну,
Отак от. Такі цікаві яблука. А що це таке за яблука? І там.
це, це груша. Це японська.
Оце теж груша?
Да, да, да.
Це японська груша?
Називається кікосуї.
Це ти його ліпив за дерево?
Ну, ну.
Що, серйозно? От, ну, то ж прищепляв, да?
Да, да, да.
Капець. А скільки ж тут сортів тоді виходить на ньому?
Ну, не знаю, ну штук, штук п'ять-шість.
Штук п'ять-шість? Ох ти, Мічурін, Василь, я й не знав. Ну це значить твоє хобі таке.
Да.
Красавчик вообще, кікосуй. А вони ще не спілі, да?
Да, ще зелені.
А це ж такі, типу, як наші, ну, наші, типу, ші.
То ноябрьська, да.
Ноябрьська. А, воно і написано ноябрь. Тут на кожній гілякі підписано. Ну цим ти мене, звісно, взагалі вбив на повал. Це взагалі пушка граната. Ну це треба це любити.
Ну ти ж любиш картошечку сажать, да?
От. Свиней? Ай, да, я це люблю і картошечку люблю садити, тому що я від цього получаю задоволення. А оказується, мій товариш Анатолій Васильович, у нього подпольна кличка Мічурін. Тобі великий-великий лайкос, реально.
Садок вишневий коло хати, знаєш?
Це мрія твоя була?
Так це ж воно і є.
Там ще дивлюся слив'яки такі, я це що типу, такий маленький дворик у тебе, але реально. Ну, це, оце дерево мене, звісно, вбило на повал. Я ще ніколи такого дерева, е, як ти, ну, я не бачив. Я бачив там щепу з двох. Ну, раніше так було, там пів дерева те, пів дерева те. Там на пів дерева груша пізня, пів дерева, ну, і яблука. Ну я не бачив, щоб яблука. Це, і, і це груша, це ж яблуко.
Це яблука, да.
Типа Семеренка, похоже, да?
Це голден.
Голден, ну. Просто це цікава така штука. Чи я дурний, чи в мене воші, але реально я не бачив яблука з грушами. Ні, я знаю, що таке є, напевно. Ну, але ж таке маленьке дерево, і скільки тут прищеплено до нього, як воно прирослося. У мене є товариш тут в Березані теж, ще один мічурінець, от, який спеціаліст в цих ділах, але в нього такого нема. Так що тобі респект і повага від мене. А всі остальні хай як хочуть, хай напишуть коментар. А ну, будь ласочка, ще раз.
Хар, хорош.
Бо каже, а там зверху ще було два ящика груші літньої. Каже, я вже її зірвав і засушив. Ну це ти мене взагалі убиваєш. Ну так і скільки тут сортів? десять чи що?
Та не знаю я, ну.
Ну штук вісім є точно. Ну раз ти вже два ящика зібрав.
Ну,
Та не стісняйся, що ти людям, ну мотивуй, хай люди працюють. Ну.
штук, ну штук, я ж кажу, штук шість, наверное.
І що для цього треба, щоб е, е, щепу?
Нічого, руки і все. Руки.
Руки і мозги, да? І любов до цього всього. Тому що я знаю, що там треба ж там надрізик якийсь зробити, там вставляти, там.
Все, Ютуб в допомогу, все є.
Ютуб допомогу. Є нормальні канали, які об'ясняють, а є такі, що як розкажуть, то і дерево засохне. Є такі?
Да, да, да. Ну,
Є, є, умнічать люблять.
Да, цим деревом, Васильович, ти мене поставив на коліна. Ти я свиней там нахрестив, рижі, сині, зелені, а в тебе тут, ну так.
Ну,
Але ну, свині не виходить, так щоб пів свині було білої великої, пів свині дюрок.
ну що, в тебе теж там полосатики рождаються там.
То це окрас, а по смаковим якостям, щоб там задня часть була від Петрена, а передня була від Ландраса, понімаєш?
Все, да, да.
Ну а тут в тебе є все, ну, в життя реалізоване. От, красота, красавчик. І, і, у, <laughs> чи ж, це ж обична ця слива, типу, да? Ну, основна ходова ця. Як?
Ну, ну, Стенлі.
Як, як?
Стенлей.
Стенлей? Але вона, дивлюся, ну, у нас завжди, знаєш, от щось в селі, тоді сливами мало хто займався, бо їх постійно жруть якісь черв'яки. І вони постійно червиві. Для цього всього треба з ними боротися, да?
Угу.
Васильович, ти з ними по ночам борешся?
Да, щоб сусіда не
Обробляєш, да? Але ж обробляти треба зарані, да, до тих моментів. От це те саме, як і в будь-якому тваринництві. Я кажу, зробіть профілактичні процедури, щоб потім не було лікування. І коли вже заболіє, наприклад, плод, то вже він вже все. Так що така проста порада, да? Якщо чимось займатися, то краще зробити якісь профілактичні процедури зарані і отримати отаку красоту. Ха, диви, на що похоже. <laughs> Да? Малесенький, як у кабанчика. Так що, друзі, на цьому буде все. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Не опускайте руки і працюйте, правильно? І беріть, і мотивуйтеся. Я вже казав, мій канал не пізнавальний, він більш мотивуючий і показує десь якісь уривки життя із нашого повсякденного життя. І люди різні. І мене це мотивує також, тому що за цей період, там за три роки, можна сказати, війни, я познайомився з багатьма людьми з різних, е, з різних сфер зайнятості. І просто є крутющі люди, і українці наші просто класні. В основному. Ну, є, звісно, і на букву Пі. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. З вами був Анатолій Васильович Лихно і Сергій Шелудько. Нечайний відосик. І напишіть коментар підтримку Анатолія Васильовича. Ну, а хто хоче підтримати нас в наших дальніших, е, як там воно називається, цілях, це реби, реби, реби і автомобілі, ремонти. Є в описі номер телефону мій і є номер картки. Так що завжди будемо раді. І якщо хтось хоче приєднатися до нашої команди, завжди будемо прийняти безвозмездний дар і робочі руки.
Да.
Всім пока. Що ти, Гріша? А?
Порядок, братан.
Осмотр, осмотр техніки, да?
Да.
Що там, включила?
Да.
Так що, друзі, всім доброго дня, слава Україні, слава нашим Збройним силам України.
Героям слава.
З вами Завгар Григорій і я, Сергій Шелудько. Так що, друзі, в п'ятницю правильно буде, громче кажи, бо вітер дує, буде погано чутно.
Правильно, стрім. Понял.
Так що, друзі, повторно розігрується наша газонокосарочка, яку надав нам магазин Дніпро-М, місто Баришівка. Це надав Олексій Кульга. Ми йому дуже-дуже вдячні.
Подякую.
А також, дякуючи Дніпро-М, у нас... А чого повторно? Тому що вона вже буде розігруватися третій раз. Завдяки перший раз підписниці Ульяні, на другий раз вона відмовилася. Другий раз виграла мама Алла Зінчук, е, залишила на розіграш. Ну і цей раз вже, я думаю, вже власник у нас об'явиться і ми її розіграємо. Так що приймайте участь в лотерейці в п'ятницю в прямому ефірі. Ну а також у нас буде ще один суперлот, дякуючи магазину Дніпро-М. Це в нас... Що, Гріша?
Пьор.
Автомийка, ну це ж Завгар. Кьорхер — це торгова марка. Так що Кьорхер від Завгара, Дніпро-М.
Да.
І ще хотів би висловити свою подяку Олексію Кульгі за те, що надав нам отакий інверторний генератор. Я його не буду розпаковувати. Надюшка, генератор ось. От, інверторний генератор, який у нас поїде, е, як воно правильно називається, Націон... ен ге у, Національна гвардія України, який у них там підрозділ «Свобода», кажуть, якось так, точно не пам'ятаю.
Да. Щось таке.
Це ми зустрілися вчора з хлопцями на Донецькому напрямку, і їм дуже-дуже терміново потрібен хоча б один генератор, так як у них на даний момент зараз, дякуючи нашим сусідам конченим, згоріло все на світі.
Все побите.
Так що подзвонив до Олексія, кажу: Льош, мені треба там, можливо, по знижки, так як він часто мені робить знижки по деяким речам і надає лоти на розіграш. Тобто це приклад, я вже говорив, що мій канал є більш, ем, е, як він називається, мотивуючим для деяких підприємців, до які, ну, які, можливо, мають можливість, ну, ми просто не знаємо, можливо, хлопці допомагають десь в інших напрямках.
Які можуть дозволити трохи собі.
Я знаю, що Олексій Кульга і його вся родина допомагають завжди, ну, і, ну і не безпосередньо не тільки мені. Так що він приймає величезну участь у Баришівській громаді, ну і не цурається і Березанській. Так що, Льоха, тобі великий респект і повага. Знаю цю людину дуже-дуже давно. Як казав мені один чолов'яга, немає сто гривень, а має одного товариша, супер товариша.
Ну.
Так що, ну, так що приймайте участь. Цей ще генератор ми грузимо в машину з Григорієм і відправляємо безпосередньо, щоб не відкладати в довгий ящик хлопцям на Донецький напрямок. Ну, а ви приймайте участь, можете виграти такі два чудових призи. Для того, щоб їх виграти, знову треба задонатити, щоб прийняти участь в лотерейці на газонокосарку. Це три доната по двісті гривень.
Ну, а хто не має можливість, хоча б один донат за двісті гривень, той номерок прийме участь вже в інших е- призах.
О.
Наприклад, от Керхер буде за двісті гривень. А от якщо попаде у вас номер там двісті сорок п'ять і він буде один, то ви не отримаєте косарку, але отримаєте наступний приз. Так що для того, щоб е, виграти косарку, треба задонатити три рази на протязі прямого ефіру по двісті гривень. І в тієї людини, в якої буде три номерки,
Так що підтягуємося на вихідні дні.
да, в п'ятницю. Так що шалений завар, можливо, доживе, як казав, бо прошлий раз щось було йому дуже кепсько, і він не прийшов і, ну, не співав.
Да. Цей раз прийдемо.
Так що цей раз буде все добре, так що невеличкий анонс.
Да.
Всім дякуємо, працюємо далі.
Дякую за підтримку всім. Да.
Підтримку наших хлопців. Є потреби по автомобілям, по ребам. І тільки що також до нас заїхав один мій підписник. На жаль, він втратив свого сина, але дуже, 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 дуже просить підтримати хлопців, з якими він служив, воював вірніше, і допомогти їм купити в сто десяту бригаду автомобіль. Не знаю, як це зробити, але ми це будемо робити. І поки позакриваємо питання, але є вже в нас розробка із Завгаром завдяки його рукам.
Да.
І дядь Володя каже, я можу допомогти все, що треба. Тобто є в нас пікап, який нам пригнали. Він цінує там чотири з половиною тисячі доларів. Тобто для того, щоб зекономити е, кошти, то ми маємо можливість його підшаманити самі своїми силами і передамо, можливо, хлопцям у цей підрозділ. Так що на цьому поки все.
І буде бомба.
Всім дякую за перегляд. Не забувайте приєднуватись до нас в п'ятницю.
Да.
Дякуємо нашим захисникам, тому що тільки дякуючи їм ми маємо можливість, як Васильович там я знімав відео. Ви що там обганяють, ні?
Не, не, не.
Не хотять?
Вони з нами супроводження.
Вони з нами. Що там тачка, нормально?
Чітко, огонь!
Еди улибається, це вже нам приємно. Але я хотів би вас забрати додому. Пошли. Ох і козаки малі, молоді, просто капець. Просто красавчики. Василь, що ти скажеш? Як тобі знайомство з такими пацанами, а?
Ой, блядь.
Не, мат...
Плакать хочеться.
не матюкайся.
Та діти просто.
Плакать хочеться, блядь.
Просто, просто, це просто капець. Я, в мене просто, я, ну я не знаю даже, що казати. От реально, ну реально це нереально підібрати слів.
З одної сторони, наче душа радується, що, блін, є така молодь, але наскільки розумієш, що вони,
Ходять.
блядь, краще, краще.
Це просто, просто капець. І реально, да, такі троє.
Да.
Просто молодці. Ай. Да, Грішка? Ти рулюєш? Я газую, да?
Так.
І що? І ми знаходимося недалеко від лінії фронту.
Не, так, не відвлікай, бо єлі спро...
Так, проїжджаємо, ну не буду казати де, але Донецька область десь там. Кілометрів двадцять п'ять від лінії фронту.
Кладуть новий асфальт.
Ремонт доріг.
Ремонт доріг. І такий активний, диви, да?
На дрони нема, на ремонт доріг є.
Да, воно, ось вирізана дорога. Там вже положені куски нового асфальта. Ну, тобто працюють в Донецькій області. Квітки садять далі. Дороги ремонтуються, просто не розумію. Отака дорога тут була, в принципі, ми їхали, вона, ну я не скажу, що вона була критична, але все вирізано все. Да, пацани?
Да.
А, ну в принципі ми не спалилися, да?
Ні.
Краматорськ.
Заїжджаємо в Крамік.
Краматорськ. Ось о, Краматорськ. І тут також ось працюють. Оп. Отак. Ну. Техніка, все нормально. Це тільки з другої сторони, це не з нашої сторони. Це називається студа. От туди, де печально все. Отак. Якось так, да, пацани?
Да, браття.
Ось все ще працює, дивіться, я ж не брешу. Тобто все направлено. А може це теж за участі якогось іноземного інвестора, я ж не знаю, диви.
Да, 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 да.
Отак.
Техніка вся новенька.
Техніка новенька. Василь, як тобі, да? А ми в Березані будемо і по ямам їздити, нам по барабану.
Автомагістраль.
Дякуючи, хоч полатали і так наша місцева влада ті ямки. Нормально. Але їздили і казали, що нам по барабану. А тут бляха-муха якось. Отак. Де можна поїздити по новій дорозі, правильно?
Правильно.
В Донецькій області, тільки так.
<laughs>
Та ми їздили тоді, що там, Добропілля. Е, де ми там? Навіть в самому Селідово там, кажуть, ремонтували, там було вирізане.
Да, да, да.
Хоч там вже так лупашить, що капець. Е, ну, Славіку, понятний перець теж.
Да.
Ну і Краматорськ.
Так ось диви. Шух, траса, диви яка. Ух.
Ні, ну тут все нове.
Новень.
І розміточка, все є, все чинчинарем. Все крутяк. Значить що, Олешка, завідуйте мовчки, да?
Правильно.
Отак.
Не їде, каже, машина, е.
Ні, вона котиться, братик, все нормально. Давайте два рази. Ух, летимо. Церквушечка малесенька. Підйомчик. Як завжди.
Одне те саме Шелудько зніма, а на душі печаль біда. Да, Гріш?
Да.
Просто печаль біда. І горить там щось горить, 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 горить. І страшні дерева, да?